Загадки про транспорт. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. Покрути його педалі й повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Велосипед. Від землі як відірветься, так у небо й понесеться, до Меркурія, Плутона, до сузір'я Скорпіона. Космічна ракета. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Корабель. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах, будні дні і по святах. Тролейбус. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить, та шолом слід одягати і права водійські мати. Мотоцикл. По водичці возить нас кілька чоловік за раз, але треба веслувати, щоб маршрутом керувати. Човен. Кінець, а хто слухав, молодець.